Привітки, давай подивимось такий розклад, який шлях тобі от-от відкриється. Що тебе очікує? Розклад буде е, общий. От. А ти знаєш, тут іде вихід із а, відлюдника. Картка говорить нам одразу про те, що, можливо, ти а, був, була, да, в стані такого відлюдника. М, тобто м, якийсь духовний пошук в тебе був, або по життю взагалі, от якось тобі треба виходити із цього відлюдника. Важкі були ситуації. Е, Можливо, десь хворів, хворіла, душевні якісь такі були е, моменти, да, в відлюдництві. А, от, е, лікувався, якісь душевні рани, е, якісь такі, скажімо так, ситуації. Ти знаєш, тобі треба йти до своєї перемоги, тобі треба комуніцювати з дітьми, з людьми, з оточуючими, і це буде. А, <clears throat> Знаєш, вкладатися в себе, в свої більше знання, більше е, ділитися так само знанням. Таким чином, ем, ти знаєш, в тебе тут взагалі дуже картка Ієрофанту йде, яка говорить нам про м, якийсь альянс, про якийсь, ем, скажімо так, треба йти з милосердям, з добротою, картка вдохновління. М, Тут е, Роби, допомагай комусь, тут гарно а, просити вищі сили Бога, да, м, і а, в тебе а, буде, ну, от прям вищі сили, знаєш, тобі будуть допомагати в твоєму, в твоїй ситуації, та, яка в тебе є. А старе в тебе, а знаєш, в тебе такі трансформації, які тобі по відлюднику і по ієрофанту дають вищі сили, і ці ситуації, які в тебе були важкі, вони уходять. Картка смерті говорить нам, от низ колоди тут іде смерть, да, про те, що тут кінець, М, кінець прошлому, а, кінець якимось стражданням, да, не бійся ставити крапку в прошлому, це картка трансформації, як то казав, похорони цей стан, і такі двері тобі відкриваються. Став лайк, підписуйся. А далі буде, пиши коментар.